Сплата податків – прояв патріотизму. В Україні триває повномасштабна війна, тому країна потребує надійної обороноздатності. Саме завдяки сплаченим податкам влада може забезпечити військових спеціальним обладнанням та продовжувати розвивати державу. Тому в Рівному до Дня підприємця вирішили влаштувати свято та подякувати за гідне виконання обов'язків.
Хай контролюючі органи і органи влади подякують своїм ну, якби наповнювачам, основним наповнювачам бюджету, подякують за сумлінність, за патріотичність, за те, що не дивлячись на війну, не дивлячись на складності, але бюджет як міста, так і області в нас зростає, і ті доведені завдання і індикативні показники виконуються.
Як розповіла директорка громадської організації А П П У у Рівненській області, цьогоріч відзначили дипломами понад вісімдесят підприємців. Усіх обирали за чіткими критеріями.
Головними критеріями, я кажу, їх дуже багато, тридцять п'ять показників і критеріїв тільки для основних е, е, умов рейтингу. Але основні – це рівень податкового навантаження, тобто співвідношення суми сплачених податків до отриманих е, доходів. Це податкова дисципліна, це своєчасність сплати податків, це кількість створених робочих місць, це рівень середньої заробітної плати.
Серед нагороджених є і керівник К Т П сімнадцять двадцять вісім Сергій Марчук. Він дякує всім рівнянам, які вчасно сплачують комунальні послуги і беруть участь у розвитку країни.
Дуже приємно було, що відзначено саме наше підприємство. Захід цікавий і добре, що багато бізнесу працює, розвиває і сумлінно сплачує податки. Хочеться подякувати всім мешканцям міста Рівного. Знову ж таки, наша робота залежить від своєчасної оплати комунальних послуг. Хочеться подякувати тим людям, які так само сумлінно сплачують комунальні послуги, щоб підприємство могло забезпечити якісну свою роботу та своєчасно виплачувати податки та заробітну плату.
До вручення приєднався секретар Рівненської міської ради Віктор Шекерзян, аби подякувати підприємцям, які у такий непростий час продовжують виробляти продукцію, створювати робочі місця та сплачувати податки.
Знаєте, приємно вражений, тому що свідомий бізнес, вони чітко розуміють, яке навантаження. У нас війна, але вони не забуваються про бізнес, не забувають за своїх працівників, намагаються максимально завантажити своє підприємство, зберегти самі колективи, допомагають заробітну плату, оскільки ви знаєте, що під час війни це взагалі дуже важко було.
Незважаючи на те, що в країні повномасштабна війна, кількість сумлінних платників податків у Рівному тільки зростає. Відповідно, міський бюджет наповнюється, тож розвиток нашого міста в надійних руках. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.